Доброго дня, шановні члени журі. Мене звуть Валерія Швайко. Дозвольте представити вашій увазі проект «Спортивне місто» – мобільний застосунок для вибору виду спорту на основі аналізу морфофункціональних показників людини. Сучасна віртуалізація суспільства несе негативні наслідки для здоров'я, особливо для молодого покоління. У часи ковіду протягом дві тисячі двадцятого — дві тисячі двадцять першого року діти і підлітки не мали можливості займатися спортом. Рухова активність впала, що негативно відзначилось на здоров'ї дітей. Вслід за цим у дві тисячі двадцять другому році почалось повномасштабне вторгнення, що фактично спричинило навчання з дому, обмежило рухову діяльність та погіршило постійний стрес від повітряних тривог. За статистичними даними, отриманими у результаті соціологічного опитування, проведеного фондом Фрідріха Еберта, у дві тисячі сімнадцятому році тридцять три відсотки молоді віком чотирнадцять — двадцять дев'ять років займаються спортом у вільний час часто та дуже часто. вісімнадцять відсотків не роблять цього ніколи, а сорок шість відсотків зрідка або інколи. Опитування засвідчило, що чоловіки віддають перевагу регулярним заняттям частіше за жінок – сорок один відсоток проти двадцяти п'яти відсотків. Регулярність занять знижується з віком від сорока восьми відсотків серед підлітків до двадцяти п'яти відсотків у двадцять п'ять — двадцять дев'ять років. Результати представлені у вигляді стовпчикової діаграми на слайді. Завданням проекту є розробка кросплатформеного мобільного застосунку, який популяризує здоровий спосіб життя серед дітей, допомагаючи підібрати вид спорту за індивідуальними характеристиками та надає можливість займатися спортом безкоштовно шляхом популяризації ДЮСШ, яких у нас в місті є достатньо багато. У ході досліджень було проаналізовано існуючі рішення у вигляді веб-сайтів та мобільних застосунків, які пропонують в основному відстеження спортивної активності, але не вирішують проблему підбору виду за морфофункціональними показниками людини. Тому наш проєкт є унікальним та конкурентним, конкурентноспроможним на ринку. У ході проведення дослідження було визначено цільову аудиторію або стейкхолдерів. До неї належать в першу чергу учні, діти шкільного віку, які наразі найбільше піддаються малорухливому способу життя, їхні батьки, вчителі фізвиховання та тренери спортивних шкіл, які зацікавлені у розвитку спорту та зростанні фізичного рівня активності серед дітей. Даний проект було представлено на трьох всеукраїнських конференціях у Хмельницькому, Чернівцях та Одесі та опубліковані тези у збірниках конференцій. двадцять шостого травня відбулася зустріч з представниками департаментів освіти та науки, молоді та спорту та керівниками ДЮСШ міста Хмельницького, на якій було представлено наш проект та підписано угоди про співпрацю. Також було взято участь у міжнародній конференції третього червня у Львові, матеріали якої індексуються у наукометричній базі Scopus. У зазначених вище роботах була запропонована структурна схема цієї інформаційної системи. Вся система складається з трьох основних частин – бази даних, серверної частини та клієнтської частини. Для створення бази даних як бази знань буде міститися інформація про види спорту, що культивуються у регіоні, а також про заклади, де пропонують гуртки за такими видами спорту. Під час проведення дослідження вхідна інформація буде збиратися у файл, а потім вже переноситись до бази даних.
Також вхідними даними будуть результати морфофункціональних досліджень учнів, які спочатку записуються у файл, а потім переносяться у базу даних. Для реалізації серверної частини потрібно розробити алгоритм підбору видів спорту за індивідуальними показниками користувача, систему підтримки прийняття рішень на основі алгоритму та інтерфейс. Реалізація клієнтської частини буде у вигляді кросплатформеного мобільного додатку для найбільшої зручності користувачів. На слайді представлено реалізацію системи у вигляді дизайну інтерфейсу користувача. Демонстраційне відео роботи для цього застосунку представлено у додатку до цієї презентації. Наразі мобільний застосунок у стадії розробки. Подальші дослідження спрямовані на аналіз даних та формування бази знань бази даних та програму реалізації системи підтримки прийняття рішень щодо вибору виду спорту на основі морфофункціональних показників людини. Отже, запропонована технологія допоможе підібрати вид спорту, який найкраще підійшов до дитини на основі її індивідуальних показників у зручній та інтерактивній формі. Дякуємо за увагу.